Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Сергій Діденко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Про головні події середи 27 березня вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Набридло чекати, хто насправді латає ями у місті.
Засипали жильці своїми силами, то каменюки туди, кирпич кидали.
У 8 дитсадочках та 2 школах Сум тече дах.
Якщо буде литися на голову дітям, то ви розумієте, що навчальний процес ефективно проходити не буде.
Школярі організували благодійний ярмарок.
Я це купляю, щоб онкохворим дітей були гроші на лікування.
У Києві у річці Либідь знайшли труп сумчанина. Він був без верхнього одягу та без штанів. Згодом рятувальники натрапили на його одяг та документи. За ними визначили, що померлий неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Тіло відправили на проведення судово-медичної експертизи, після чого буде встановлено причина смерті.
У Сумах нетверезий іноземець тікав від поліції на швидкості 200 км на годину. Потім зупинився, кинув авто та почав тікати. Коли ж копи його наздогнали, виявилося, що він навіть не має водійського посвідчення, адже його відібрали ще рік тому.
Посвідчення водія у вас було вилучене, правильно?
Да, там лишение прав идет по апелляционному суду, вот было недавно.
Недавно, да.
Да.
То есть прав у вас нету, да? Временный талон вам выдавали?
Уже нет.
Он уже закончился срок действия?
Да.
В ході спілкування із водієм у нього були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в установленому законом порядку як на місці зупинки, так і в медичному закладі водій категорично відмовився в присутності двох свідків.
Не дочекавшись допомоги від влади, сумчани вирішили боротися з ямами сам на сам. Про дорожні ноу-хау містян розкаже Марина Пільтяй.
Ям на сумських дорогах стає дедалі більше, але дорожники поспішають ремонтувати не усі. Тим часом містяни втомилися чекати на допомогу. Відтак у жителів одного з дворів на вулиці Прокоф'єва не витримали нерви щодня їздити по розбитій дорозі. Вони зібралися і власноруч позасипали ями. Самостійно люди ремонтували дорогу і у минулому році.
Засипали жильці своїми силами, то каменюки туди, кирпич кидали, то ще щоб можливо було проїхати.
А це будинок 35 на вулиці Ковпака. У дворі величезні ями. Їх мешканці будинку періодично засипають будівельними матеріалами, які лишаються після ремонту у квартирах.
Свои ремонт делали и устанавливали тут В ванну, ну, в кабину ставили. И выносили плитку, сами засыпали.
Ями, засипані плиткою, можна побачити як на тротуарі, так і на проїжджій частині двору. Схожа ситуація і на вулиці Праці. У дворі біля будинку номер 28 мешканці зі старих бетонних підвіконників проклали стежку до під'їзду, адже через величезні ями тут стоїть вода навіть у суху погоду. А у період дощів двір перетворюється на Венецію.
Окна ставили і подоконники, як ото он зробили, он положили, і там положили. Самі, звісно. Як води набіжить, так не можна пройти.
У цій підбірці ноу-хау від сумчан не можемо оминути увагою і яму на дорозі по вулиці Прокоф'єва. Аби у неї випадково не втрапили водії, хто ще восени минулого року встромив у неї гілки, а зверху поклав піддони та колесо, обмотане червоною стрічкою. Як бачимо, жителям Сум не все одно, у якому стані дороги у місті. А тепер про роботу тих, хто насправді має ремонтувати дорожнє покриття. Це відео нам надіслали небайдужі містяни. Вулиця Харківська. Тут дорожники повирізали асфальт та заливають ями смолою. От тільки ніяких знаків для водіїв, що на цій ділянці ведуться роботи, немає. Аналогічна ситуація і на вулиці Прокоф'єва. Величезні ями автівки намагаються об'їхати. Знаків тут також немає.
Пешеходы так перейдут, а для машин надо.
Якщо тут проводяться ремонтні роботи, то, звичайно, завжди повинен бути знак.
За коментарем ми звернулися до патрульної поліції. Там нам повідомили, якщо на дорозі ведуться ремонтні роботи, і навіть якщо вони короткочасні, знак має бути обов'язково, інакше штраф 510 гривень. Тому якщо ви помітили, що дорожники нехтують правилами безпеки дорожнього руху, викликайте патрульних. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
Тим часом Сумська міська рада хоче своє радіо. Про це заявили під час сесії. Депутати проголосували за те, аби подати документи до Нацради на прорахунок частоти.
Є ще таке питання, чи зможе місцева громада закрити власними силами 24-годинне мовлення, бо ліцензія дається тільки на 24 години мовлення. Відповідь так, тому що партнером, обов'язковим партнером місцевої радіостанції пропонується вибрати когось із суспільних мовників. Місцева громада може отримати до 4 годин власного мовлення і будувати таким чином сітку мовлення.
Слід зазначити, що на Сумщину Нацрада виділила 8 додаткових частот. У Глухові, Білопіллі, Тростянці, Ромнах та Конотопі вже почали радіомовлення. Шостка та Лебедин подають документи на конкурс. Ініціатор даного звернення від Сумської міськради – директор КП «Інфосервіс» Олена Дяговець.
6 районних центрів це зробили, і ми не повинні з вами стояти осторонь. Це перше. А по-друге, у Олени Володимирівни Дяговець, директор підприємства, яка є ініціатором цього проекту рішення і цієї ідеї, сьогодні день народження. То я думаю, що, мабуть, ми сьогодні поєднаємо приємне з корисним.
Вже навіть школярі підказують міській раді, чого не вистачає для благоустрою міста. Небайдужа молодь, яка переймається благоустроєм біля своїх будинків, навіть зняла відеоролик, який показала усім депутатам.
Та дещо псує красу та затишок моєї вулиці. Це необлаштовані контейнерні майданчики.
Ми – майбутнє, і ми пропонуємо по всьому місту встановити якісні, сучасні, безпечні контейнерні майданчики.
Школярі не забули і про сортування відходів та пообіцяли посприяти цьому.
Просимо вашої допомоги і підтримки у спорудженні нових сміттєвих майданчиків та контейнерів для сортування сміття. Зі свого боку, ми будемо проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями нашого мікрорайону.
Місто Кролевець можна об'їхати двома дорогами. Якщо ж та, що у напрямку Шостки, нова та зразкова, то з іншої сторони міста у жахливому стані. Та цього року її нарешті відремонтують. Подробиці у сюжеті.
Проїзд під залізничним мостом. Звідси фактично бере початок об'їзна дорога у Кролевці. Її стан можна описувати різними вражаючими епітетами. Але ж краще пересвідчитися особисто. Ось такою її бачать пасажири та водії авто. Легковики ледь не лишають колеса у ямах, а вантажівки проїжджають обережно, наче долаючи смугу перешкод. Але зовсім скоро цьому прийде кінець. Дорожники вже на низькому старті до початку робіт.
Уверен, что первая дорога, которая начнет ремонтироваться в области, она будет вот эта. И это, ну, яркий пример того, что мы сотрудничаем все вместе.
Двом народним депутатам Ігорю Молотку та Андрію Деркачу разом з керівництвом області завдяки спільним зусиллям вдалося домогтися, аби з державного бюджету виділили кошти на поточний ремонт 4 кілометрів траси шириною у 6 метрів. Покриття робитимуть у два шари, надійно та надовго, адже цією дорогою їздять вантажівки на підприємства.
Ну, по моїм підрахункам, десь біля мільйона тонн переробляється на підприємствах, зв'язаних з аграрним бізнесом. Тому треба будувати дійсно, ну, якісно і на багато років. Тому що другий раз, чи воно у нас вийде побудувати да, таку дорогу чи ні.
100%.
Загалом же, окрім цієї дороги, цьогоріч виділені кошти на ремонт іще щонайменше трьох вулиць Кролевця.
Кролевецька ОТГ Проспект Миру 2 мільйони, Кролевець, вулиця Василя Стуса 1 мільйон, Кролевець Виноградова вулиця 1 мільйон.
Ремонт має проходити під пильним наглядом і місцевої влади, і громадськості. Ця дорога не перша, що ремонтується на межі округів двох народних депутатів. Більш того, є чіткі плани на майбутнє.
Ми плануємо Шостка Ямполь і Шостка Зноб-Новгород. Там страшна дорога, знаю.
Якість ремонту має бути такою, як і на вже готовій трасі Шостка-Кролевець або Шостка-Пирогівка. Альона Щербакова, Володимир Сурков, Єгор Криворучко. Новини СТС.
Кілька років тому у Сумах запустили виробництво поліетиленових матеріалів та упаковок для дитячого харчування. Цим займаються два підприємства – «Технологія» та «Гуалапак Україна». У зв'язку з появою нової галузі на теренах Сумщини необхідно готувати відповідних спеціалістів. Як це планують втілити у майбутньому, дивіться далі у сюжеті.
Акціонерне товариство «Технологія» у Сумах спеціалізується на виробництві закупорювальних та пакувальних матеріалів. З кожним роком підприємство збільшує обсяги продукції, а відповідно для цього потрібне сучасне якісне обладнання. Аби реалізувати цей план у життя, восени минулого року розпочали будівництво нового цеху.
Площа більше 10 тисяч метрів квадратних. От, він буде збудований по тій же технології будівництва, які збудовані і ті цеха, які ви бачите зараз.
Всі роботи фінансуються за кошти інвесторів. Сюди вклали більше 100 мільйонів гривень. А поки триває будівництво приміщення для роботи, у вже існуючих цехах збирають нове обладнання.
Сейчас мы занимаемся монтажом третьей экструзионной выдувной установки. Она тоже трехслойная, тоже немецкое оборудование.
Після розширення виробництва на підприємстві з'являться нові робочі місця. Зараз влада та бізнес тісно співпрацюють, аби втілити новий проект в освітню сферу Сумщини. Головна ідея полягає у тому, щоб готувати майбутніх фахівців саме з тих галузей, які активно впроваджуються у нашому місті.
Ми створюємо на базі машинобудівного коледжу Сумського державного університету центр дуальної освіти, де діти, які будуть навчатись в машинобудівному коледжі, будуть випускати продукцію, схожу з тим, що випускається тут. І цей центр ми так само будуємо і за державні кошти, і за кошти області, і за кошти міста, тобто таке партнерство.
Паралельно з будівництвом на території технології розширюється виробництво компанії «Гуалапак Україна». Основний вид діяльності підприємства – виготовлення упаковок для дитячого харчування. Неподалік робочих цехів вже тривають будівельні роботи. Приблизна площа майбутніх приміщень – 5 тисяч квадратних метрів. Поряд з тим на території «Гуалапак» створюють нове обладнання, яке вирішить проблему зі шкідливими викидами у повітря.
Все выбросы, которые сейчас происходят на данном производстве, полностью по этой большой трубе поступают на систему рекуперации. Они проходят очистку, И уже воздух поступает полностью очищенный воздух.
Крім цього, це обладнання дозволяє підприємству працювати безвідходно.
Сюда поступает воздух, насыщенный растворителями, который идет после оборудования завода. Воздух очищается, растворитель переходит в жидкую фазу и возвращается назад на производство.
Цей проект реалізовують за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Приблизна вартість робіт – кілька мільйонів євро.
В Суми вірять інвестори в нашу область. І тут, попри те, що ми знаходимося на кордоні з Російською Федерацією, ведеться таке потужне будівництво, вкладаються серйозні кошти. Важливо, що оцей об'єкт, який в мене за спиною, повірив Європейський банк реконструкції і розвитку, який завжди, якщо кудись щось фінансує, то проходить надовго.
Всі роботи повинні завершити восени цього року, а в майбутньому планують розширити штат працівників та закупити нове обладнання. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.
У Тростянці ледь не вибухнув автомобіль. Автівка почала палати, а з-під капоту йшов дим. Була загроза вибуху бензобаку. Про загоряння автомобіля рятувальникам повідомив його власник. Прибувши на місце, пожежники ліквідували полум'я. Більш ніж у 10 навчальних закладів міста протікають дахи. У таких умовах школярі здобувають знання, а дошкільнята готуються до першого класу. Коштів, які виділяють з міського бюджету, недостатньо, аби ліквідувати цю проблему. Тож депутати попросили дофінансування.
Що б ми не робили, хоч нову українську школу, хоч красиві меблі будемо купувати, хоч дороге оснащення, але якщо буде литися на голову дітям, то ви розумієте, що навчальний процес ефективно проходити не буде. Сума близько 6 мільйонів.
У списку закладів, яким необхідний ремонт даху, 8 дитсадочків, 2 школи, 1 НВК та Центр юних натуралістів. Велика справа для тих, хто потребує допомоги. Учні 29-ї школи разом з батьками та вчителями організували благодійний ярмарок. Кошти збирали на лікування онкохворих дітлахів. Анастасія Островкова розкаже детальніше.
Гостей благодійного ярмарку дивували і творчістю, і рукоділлям. Усіх об'єднала єдина мета – допомогти дітям, які наразі перебувають в онкогематологічному відділенні Сумської обласної дитячої лікарні. Одного разу там побувала мати Олександри, і вони вирішили підтримати малечу. Запропонували долучитись і адміністрації однієї із сумських шкіл.
От, наприклад, Біда Матвійчик, він не дочекався допомоги, на жаль, він помер за декілька днів до того, як мало початися його лікування, тому що дуже довго ставився діагноз і дуже довго збиралися кошти. От. І ми не хочемо так, щоб повтору такого.
Серед виробів чого тільки немає – картини, м'які іграшки, предмети для декору оселі. За товар конкретну ціну не ставлять, однак покупці прохають враховувати складність роботи.
Завітали подивитися, прикупитися і допомогти діткам.
Ну, невеличкий свій вклад зробити.
Можна частіше такі ярмарки проводити, тому що і багато дітей, яким необхідна допомога, і багато дітей, які багато чого вміють своїми руками.
Розуміє, як важливо вчасно придбати ліки для хворих дітей і восьмирічна Марійка. На благодійному ярмарку знайшла собі прикраси для волосся.
Я це купляю, щоб онкохворим дітей були гроші на лікування, щоб вони пролікувалися.
Організатори ярмарку закликають частіше робити добрі справи, адже навіть невелика сума грошей може допомогти врятувати чиєсь життя. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
І до спортивних подій. БК СумДУ в рамках завершальних ігор сезону Вищої ліги чемпіонату України з баскетболу грав в гостях проти Львівської політехніки. За домовленістю сторін, обидва матчі за 13-16 місця команди зіграли на одному майданчику. Для сумчан львівський паркет виявився напрочуд фартовим. Перша гра пройшла у рівній боротьбі і закінчилася перемогою БК СумДУ 70-73. У другій грі, незважаючи на дуже поганий старт, вже у середині першої чверті різниця була плюс 12 на користь львів'ян, сумчанам вдалося переломити хід гри. Наприкінці третьої чверті гравці БК СумДУ вже контролювали ситуацію на майданчику і в результаті перемогли з рахунком 94-74. У польському містечку Торунь триває чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні у категорії «Мастерс». На нього приїхали сотні спортсменів з 88 країн світу. Серед кращих легкоатлетів планети є і представники Сумщини. Один із них – метальник списа Сергій Гаврась з Ромен. Він став переможцем у віковій категорії 60+. Ось такі новини ми підготували для вас. Команда СТС вже працює над наповненням нового випуску. Завжди до ваших послуг гарячі лінії СТС. Номери незмінні. Телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Це ще не все. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся.
Справу Сергія Маслюка, заступника прокурора Сумської області, знову розглядатимуть у суді. Апеляційну скаргу подала сторона захисту, адже не згодна із рішенням суду. Нагадаймо, минулого року Сергія Маслюка визнали винним у використанні завідомо підробленого документа – листа непрацездатності.
Цей вирок, він ґрунтується виключно на припущеннях, оскільки у нас під час судового розгляду не було здобуто жодного доказу, який підтверджував те, що моєму клієнту було відомо про те, що цей лікарняний є підроблений. Апеляція погодилась з моїми доводами про те, що суд Вийшов за межі обвинувального акту і таким чином допустив істотне порушення кримінального процесуального закону.
Адвокат Маслюка певен, хтось навмисно хоче позбутися чоловіка. Він вбачає у цій ситуації певне переслідування, оскільки за 20 років роботи прокурора претензій до його діяльності не було. Крім цього, на думку захисника, прокуратура використовує ресурси правоохоронних органів в особистих цілях. А враховуючи те, що вони отримують заробітну плату, у тому числі з податків звичайних українців, адвокат певен, ніхто не має сплачувати прагнення цих осіб звести рахунки з неугодним працівником.
Зараз будуть якісь відбуватись інші події, можливо, якесь інше або кримінальне, або адміністративне провадження стосовно Маслюка буде проводитись. Ну, це ж також, це виключно моя думка, але просто самі зрозумієте, протягом короткого часу два адміністративних провадження, з'являється кримінальне провадження, тобто, ну, на мій погляд, є якийсь конфлікт. Між ким саме, ну, мені невідомо.
До того ж, проти Маслюка порушували дві справи щодо корупції. Обидві стосувалися правильності заповнення декларації. Про певні порушення у документах заявила прокуратура. Перевіривши їх за власною ініціативою, висловила свою оцінку, хоча таких повноважень вона не мала. Оскільки єдиним органом, що має на це право, є НАЗК. До слова, під час перевірки декларації Сергія Маслюка НАЗК порушень не виявила.
Чомусь направили подання прокуратура, і був відповідно до цього подання складений протокол. Тому такі дії, вони, очевидно, є незаконними, оскільки прокуратура вийшла за межі своїх повноважень. Повідомлення НАЗК з цих підстав не було. Ну і, до речі, хочу зазначити, що стосовно мого клієнта немає жодного випадку, де б НАЗК повідомило про наявність будь-яких порушень стосовно заповнення його декларації.
В результаті у справах щодо корупції суд визнав Сергія Маслюка невинним, оскільки в його діях не виявили складу адмінпорушення. За рішенням апеляційного суду розгляд справи відбудеться 4 квітня.
У Сумах підписали меморандум про розвиток машинобудування, IT-технологій та освіти в області. Його уклали між Асоціацією підприємців промислової автоматизації України, облдержадміністрацією та Сумським державним університетом.
Сьогодні ми розпочинаємо процес створення кластеру. Це кластер, який покликаний поєднати в собі машинобудівну галузь, галузь IT, освітні заклади.
Кластер – це об'єднання підприємницьких структур, які тісно співпрацюють з освітніми установами, громадськими організаціями та органами влади з метою сприяння економічному розвитку регіону.
За словами Дмитра Живицького, на Сумщині кластери почали утворювати навесні 2017 року і за цей час змогли налагодити тісну співпрацю з бізнесом. Відтак вирішили створити ще один. Під час конференції акцент зробили на машинобудівній галузі.
Машинобудівна галузь через події, через розрив економічних зв'язків з Російською Федерацією не змогла переналаштуватись на експорт, наприклад, на Європу там, чи на Америку. І наша сьогодні задача – це збільшити конкурентну здатність наших підприємств.
Головне завдання цього меморандуму – посприяти створенню нових робочих місць та продукції, яку з часом експортуватимуть за кордон.
Нас пригласили поучаствовать в этом мероприятии. Это наша прямая как бы обязанность. Мы курируем эти вопросы. И, кстати, люди, которые будут презентовать кластер региональный, они являются руководителями этого направления в рамках развития стратегии цифровизации Украины.
У рамках меморандуму Сумщина отримала програми у напрямках прискореної кластеризації, експорту, оновлення освітньої галузі та нові IT-програми.